Слава Україні! Героям слава! Друзі, це Амі сорт полуниці. Дуже такий, можна сказати, непроблемний сорт. Ось, дивіться, завжди врожайний. Велика гарна ягода. Ось ягода. Ось так кущик виглядає, бачите. В цьому році попав під зворотні заморозки, плюс вторік не прополов. І ягід мало. Ну, кущів взагалі немає, але не вдалося мені навіть розвести в минулому році її, аби розсадити іще. Але в цьому році є вуса, я її обов'язково ще розсаджу. Є й маленькі отакі во, різні є ягоди. <clears throat> Обов'язково собі посажу ще. Скільки розведу, стільки, стільки стаканчиків зроблю, стільки, стільки це є, ну, стільки посажу, да стільки воно хороший сорт. І смак має хороший, і врожайність, кущі висо- високі, безпроблемні, можна сказати. Я вам кажу, що то ні без жодних підкормок ось. Теж вам, теж та сама Амі. Це Амі. Трошки менші ягоди. Одним словом, потрібно її зрізати. Зрізати <clears throat> після плодоношення, щоб вона відновлювалася. Цього не було зроблено в минулому році, через те маємо такий, такий результат. Але вона не пропаде, і я її ще розсажу по-новому. Отаке. Варто мати, одним словом, такий сорт полуниці Амі. Все, друзі, то коротеньке відео, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.